На розв'язочку. Так, це у нас міст метро, і ми будемо розкручуватися і їхати на столичне шосе в сторону мосту Дарницького. Оце за газелечкою. Да-да-да, да-да-да. Серединка смуги. Їдем, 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 їдем. Нам не треба гальмувати. Все ж гарно, да? В цій смузі і тримаємося. Нам ліва і підходить, бо ми далі будемо з'їжджати. Смугу тримаємо гарно. Нам буса не можна вдарити, да?
Угу.
І в відбійник теж. Добре. Далі ми будемо вклинюватися. У нас другорядна дорога, це видно?
Угу.
Включаємо лівий. Нам треба буде поступатися тим ребятам, котрі отут от збоку виїжджають. Ми їх не бачимо, ми їх далі побачимо через зеркало. Цього чувачка пустимо. Далі можна?
Можна.
Пойдет? Добре, газку, газку, ліве дзеркало. Так, за бусиком. Добре, хай лівий буде. Ми їдемо і нам далі в середню треба буде, але з газком. Набрати швидкість. Після оцього, після розмітки можна буде?
Угу.
Добре, газку, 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 газку. Набираємо, набираємо і тримаємо потік середньої смуги. Скільки в нас там? Ну, небагачко. Трошки менше 70. Ну, але це набережна, тут всі йдуть і так швидко. Тобто ми тримаємо просто швидкість потоку. Далі ми проїдемо під мостом Патона. Хоча, ні, ми зараз візьмемо розв'язку Патона. Там теж цікаві заїзди. Можемо по можливості перелаштуватися в смугу правіше, а нам вона потім підійде. З газком, з газком, з газком, в будь-якому випадку. І ніжніше, розмазувати більше. Все, залишаємося в ній, поїхали без показчика, погнали. Нам не треба різко це зробити, нам треба плавно, але з підгазовочкою це робити. І так, дивимося. Перший з'їзд це не туди, а другий з'їзд це якраз на Патона. Побачили? Газку, газку. Їдемо рівненько.
Цей?
Нет.
Ні, це перший з'їзд. Чи другий вже?
Угу. Перше.
Перший. А другий, напевно, після першого. Десь тут, да? Ось видно знову міст Патона. Перемикаємо правий. Дзеркало подивляємося і з'їжджаємо. Тут одна єдина смуга в центр цілитись. Видно одна? По центру, по центру. Поїхали, поїхали. По смузі, по смузі, по смузі. По центру смуги. Добре. Куди вона далі йде? Тут можна вже без показчиків, але хай буде. Він вирубиться сам, то його дублювати не треба. В ній тримаємося в центрі цієї смуги. Їдем, їдем. На лінії не треба наїжджати. Їдем, нам треба їхати. Нам треба їхати, правда? У нас жодної перешкоди попереду, нам треба їхати по нашій смузі.
Угу.
Да?
Угу.
Там був знак, що він приведе нас на міст Патона. Да? Значить, ми тримаємося в цій смузі. Правильно?
Угу.
Смугу тримаємо. Добре. Так і тримаємося, так і тримаємося. А далі нам треба буде вклинюватися в потік, правильно?
Угу.
Зараз правий показчик. А потім, коли вже виїдемо туди подалі, з лівим, бо тут треба буде, тут як маленька розгонна смуга є. Щимимося, щимимося отак по правому. Да, тепер вже включаємо лівий, в дзеркало подивляємося. Можна буде?
Можна?
Так? Так, погнали по правій. Добре, вимкнули. Все, пойдет.